Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua. Допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами поговоримо, як зробити ділення натурального числа на дріб. Ми з вами знаємо, що зворотня операція від ділення – це множення. Тобто, якщо нам необхідно розділити число натуральне n на дріб а поділене на b, то ми можемо це зробити, помноживши та чисельник і знаменник дробі на а на b змінити місцями n помножене на b на а. Тобто n розділити на дріб на а на b можна представити як в чисельнику n помножити на b поділити на знаменник а, обернувши дріб а на b на дріб b на а. Давайте розглянемо на прикладі. Приклад. У нас є число 11, і його необхідно поділити на дріб 3 сьомих. 3 сьомих змінюємо чисельник зі знаменниками місцями. І операцію ділення замінюємо на операцію множення. 11 помножити на 7 третіх. Далі. Натуральне число 11 помножуємо на чисельник 7. Знаменник 3 залишаємо. Виходить у нас чисельник 77 поділене на знаменник 3. Цю дроб можна представити, скоротивши число 77. Яким чином це зробити? 77 – це 3 рази по 25, 25 на 3 – це 75, додати 2, поділити на 3. Тобто ми представляємо як 25 2 помножене на 2 третіх. Ось таким чином ми з вами можемо записати множення натурального числа на дріб. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.